Существует такое понятие, как громадские слухания. Вы слышали, да? Это они, они типа проходили. Поделывались подписи, все. И ни один человек еще не пришел, сказал, это не моя подпись.
Я вам даю.
Да.
Просто те, що я тут живу, недалеко звідси.
Да. Я родился, наверное, вы тоже в этом районе, детство там мое прошло. И отец мой родился, мать, все там.
Ну, це ж я тут живу, живу двадцять років в будинку, який руйнується.
Да. И
Вы знаете, вот так хочется знайти нас- настоящих е, спр- справжніх захисників.
Давайте мы с вами пообщаемся, потому что вы, я так понимаю, вы уделяете очень много времени этому, да, и переживаете.
Скажіть, будь ласка, якщо у вас реально.
понимаете, э, вот то, о чем мы сейчас говорим, это, э, скажем так, ну, хобби нельзя сказать, некрасивое слово для такого, это серьезное очень дело. Я э, болею и хочу. А опекунская рада, которая возглавляет заповедника Софии Киевской, у него задачи стоят более широкие, чем э, это тоже входит в состав. Вот мне просто банально пойти в этот фитнес-центр, это моя задача, поговорить за ту стену, которая облезла, что мы разговаривали, чтобы они... Ну, пошлют, пошлют они меня.
А вы в каком районе вы живете?
Я в Шевченковском районе, родился прямо на Сретенской и Стрелецкой на перекрестке.
Ну, вы заинтересованы вообще реально?
<clears throat> Да, сестра моя живет, Гончара.
Смотрите, вы хотите, а мы знаем
Или у вас вот какие-то
Я
как.
интересы здесь э,
бил...
Две, две, две большие
архитектуры и будівництва?
Вот э, вы, ваше предложение идти правильным юридическим путем, очень правильно говорите.
вещи, которые... Конечно.
Я имел э, радость судиться с Черновецким. Причем не просто я пришел за кого-то вступиться, сказать, у меня отнимали мое.
Меня тоже отнимали мои.
Я проиграл все суды. Это вообще головой в стену.
А я выиграл. А я выиграл.
Только за деньги, я, я в коррупцию, я, я решил один суд.
Давайте. Сейчас там снимают.
Вот честно, за деньги.
А я выиграл. А я вам расскажу опыт, как я выиграл.
Ну, у меня трое детей, семья,
А ну, подержи, я потом подойдем.
Або мають негативний вплив на визначну універсальну цінність об'єкта шляхом, увага, знесення вже побудованих поверхів до рівня сусідніх історичних будівель відповідно до попередніх рішень.
рыбы, у меня трое детей.
Попереднє рішення мається на увазі рішення і ЮНЕСКО, і ІКОМОСу, як дорадчого органу відповідно. І ми маємо неухильно їх дотримуватися. Ви задавали питання стосовно судів, які механізми. Україна, коли подавала свої об'єкти до ЮНЕСКО, а це дуже престижна е, така міжнародна організація, яка собою не є бюджетною, яка не є, не дає кошти, а це є престиж для держави. Вона брала на себе зобов'язання дотримуватися всіх міжнародних стандартів по веденню забудови в історичних ареалах. Це навіть в деяких країнах я бачила закони про колір покрівель. У нас ще такому не дійшли, але ми маємо регламентувати чітко забудову в цих буферних зонах, адже вони і технічно впливають на технічний стан наших, уні... наших унікальних пам'яток, і також на візуальне сприйняття і того середовища, і екологію середовища, тому що вони жили віками в цім середовищі, його змінюють. Звичайно, воно впливає негативно на їх стан. Тому ми маємо це все убезпечити і донести нашу спадщину до прийдешніх поколінь.
Після такого документу, е, які мають все ж таки бути дії? Ви вірите, що цей документ щось змінить?
Я хочу в це вірити.
Я знаю, які у нас суди корумповані, продажні, і це всі про це знають. Це дуже важко, але повірте, ми разом з громадськістю будемо ходити, як і ходили в попередні роки по судам, і добиватися цих рішень. Іншого в нас шляху немає. Да- Надіятися на добру волю забудовника чи інвестора на сьогодні, на жаль, не приходиться. Але я не виключаю, що можуть бути такі моменти, на що дуже сподіваюся.
Мгм. А